Закон про забезпечення функціонування української мови як державної діє вже понад рік. Солов'їною обов'язково розмовляють держслужбовці, військовослужбовці, правоохоронці, судді, прокурори, адвокати, нотаріуси, медпрацівники, вчителі тощо. Споживачі мають право на обслуговування їх державною мовою, а продавці та надавачі послуг, хто безпосередньо обслуговують клієнтів, повинні це робити теж українською. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну все більше і пересічних громадян переходить на рідну мову. А от далеко не всі підприємці розпрощалися зі звичкою рекламувати свої об'єкти господарювання, товари чи послуги, що надаються, українською. Ще й досі в нашому місті можна побачити написи, публічні вивіски та візуальну інформацію російською.
Проводимо роботу щодо заміни вивісок з е, російської мови на державну. На жаль, деякі суб'єкти господарювання на наші неодноразові е, звернення так і не реагують. Вивіски е, магазинів і деяка реклама магазинів викладені російською мовою. Ну, продовжуємо роботу в цьому напрямку. Я думаю, що будемо вже від прохань і бесід переходити, ну, до якихось, тому що деяких мешканців і гостей міста ображає, це дуже ображає, вони звертаються до нас з цього питання.
Крім цього, відділ торгівлі і підтримки підприємництва Шосткинської міськради продовжує опрацьовувати заявки від суб'єктів господарювання на отримання часткової компенсації вартості генераторів.
Щоб вони забезпечували свою господарську діяльність і допомагали <clears throat> мешканцям громади у підзарядці гаджетів, інших електроприладів, які необхідні для життя.
Наразі таких заявок подано на розгляд небагато. А бажаючим отримати часткову компенсацію за генератор потрібно, крім заяви, надати комісії копію свідоцтва про державну реєстрацію та платіжний документ відповідної форми.